Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати VER LIYA. Я професійно займаюся астропсихологією. В тиждень з 13 по 19 жовтня вмикаються енергії, котрі парадоксально підсилюють один одного. Будуть діяти сприятливі конфігурації на рівні з квадратами. Має відбутися вихід цієї енергії, буде діяти конфігурація Великий Трин, це сильний сприятливий аспект, але сприятливі аспекти потребують нашого включення. Вони дійсно не працюють таким алгоритмом, як полярні аспекти, котрі змушують нас змінюватись через м'ясорубку станів та подій. Тому такі дні потребують нашої ініціативи, нашого вільного вибору. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити щотижневі глибинні підказки, як синхронізуватися з простором. І ставте під цим відео ваш лайк та залишайте відгук, я буду з нетерпінням чекати. Всі події починаються з вівторка. Вихід ПЛУТОНУ З РЕТРОГРАДНОСТІ завершується 5 місяців з травня, котрі ми свідомо чи несвідомо віддавали борги на енергетичному рівні. В цей час справи могли стояти, щоб ми поверталися і завершували старе, щоб ми відпускали його. Було багато ситуацій повторень. І слід зрозуміти, як саме відслідити, що це був Плутон. Це були зв'язки, котрі відчувались на грані, це ситуації, комунікації, стани, які проживалися з відчуттям сильного тиску, котрі перепрошивали свідомість на до та після. Плутон завжди проявляється через інтенсивність, тягне вглиб, змушує зануритись в саму сутність проблеми. На наступні 7 місяців до 6 травня 2026 року в своєму прямому русі посилюється Плутон, посилюються його дії як чистильщика. Він переходить в активну фазу, він руйнує те, в чому ви могли себе обманювати. І в цей час не можна стояти на місці. Якщо ви щось планували, дійте, вмикайтесь, закривайте старі двері. Директний Плутон змушує діяти тут і тепер, і тому сприятливо брати це на себе, не чекати радикальної допомоги ззовні. Дайте собі зараз відповідь, що у вашому житті потребує очищення та поворотних змін. Думаю, прямо зараз у кожного всередині відповідь підіймається. І зараз ви можете простежити, що перше та найсильніше приходить на думку. Дайте собі можливість почути себе. Тепер до більш приємного. Також у вівторок Венера інгресує в знак зодіаку Терези. І перед тим, як ми почнемо занурюватись в розбір, я хочу актуалізувати, через яку призму я працюю з астрологією і що саме прагну донести вам через мої щотижневі розбори.
Ті знання, котрі я транслюю, вони про усвідомлення вищих процесів, у які ми включені, про вміння спостерігати за рухом енергії, що формують нашу реальність. Коли ми розуміємо логіку роботи цієї системи, ми не реагуємо жертовно, ми не вмикаємось в страждання попусту. Ми свідомо обираємо, як прожити цей цикл, синхронізувавшись з ним. Тож, якщо ви залишаєтесь на моєму YouTube-каналі, ми закріплюємо це розуміння. І вже з цього виходимо в трактування. Архетип Венери – це вибір, емоції, усвідомлені і оформлені в бажання. Це все, що пов'язано з нашою здатністю відчувати, цінувати, притягувати та обирати. Переходячи в енергію, котру ми нарікаємо Терезами, в цей період до 6 листопада розкривається тонкість сприйняття, загострюється чутливість до нюансів у спілкуванні. В цей час дуже сприятливо працювати над чистотою мовлення, над вашою інтонацією, змістом, енергією, котру ви вкладаєте в слова, які проговорюєте. Також варто працювати над тим, як ви слухаєте, як реагуєте. В цей час сприятливо налагоджувати взаємини, включати рівність та повністю прибирати приховане суперництво чи потребу доводити правоту. Налаштовуватись саме на створення такого зв'язку, такого спілкування, в котрому кожен може проявитися природньо та вільно. І з вівторка по четвер формується конфігурація великої сили під назвою Великий Тригон у стихії повітря між Венерою, Ураном та Плутоном. Якщо комунікація з партнерами чи ваші романтичні стосунки здавалися заплутаними, застигли в мертвій точці, в ці дні може раптово з'явитися ясність, відповіді, стосунки наберуть нових обертів. Це аспект оновлення. Проявиться через раптові події, через розмови, через зустрічі, через ініціативи, котрі вже в перспективі будуть змінювати серйозну динаміку. І потрібно дозволити собі живість, не контролювати почуття, спостерігати за тим, що дійсно резонує вам на даний момент, прямо зараз, і слідувати цьому, впускати в своє життя нове, тобто давати простір новим формам проявлення любові, спілкування, партнерства. Тригон Венери, Урану і Плутону активує сферу цінностей, грошей, ресурсів. Це аспект оновлення та посилення фінансового потоку. Ідеї приходять швидко, несподівано. Часто, знову ж таки, через інтуїтивне відчуття може з'являтися новий формат співпраці, можуть приходити нові можливості, які ви зовсім не планували. Це співпраці, колаборації, якісь інвестиційні ідеї. Варто в цей час бути гнучким, дозволяти новим ідеям приходити, не боятись їх, не боятися йти в цю реалізацію. З четверга по суботу діятиме полярна конфігурація Тау квадрату, опозиції Сонцю та Хірону, котра розряджається на Юпітер. Опозиція Сонцю та Хірону актуалізує наші старі рани.
Неприйняття, сумнівів у власній значущості, відчуття, що ваші зусилля не цінуються як слід, недооцінюються. І ця розрядка на Юпітер вказує нам на те, що досвід може стати нашою опорою, нашою силою, якщо ми дозволимо собі йти далі. Цей аспект не дає погоджуватись на менше, але в цьому і пастка в такій конфігурації – це хотіти швидко і одразу. Це діяти з позиції компенсації старих ран, доказування своєї значущості. Можна в такому темпі заробити виснаження, і ви це зможете зрозуміти в кінці тижня, простежуючи свій стан. Що раджу, так це зуміти не плутати бажання масштабуватися та необхідність довести свою силу, довести щось. В цей час потрібно бути в контакті з собою, варто чітко відслідковувати, що дає ресурс, що забирає, і не розпорошувати свою силу, так як з четверга по неділю буде також діяти напівповозка Марсу до місячних вузлів. Ця конфігурація, вона пасивніша і вона вимагає конкретних рішень, вона вимагає проявлення волі, так як ми діємо на перспективу. Це аналог, така конфігурація з посівом зерен. Слід в ці дні структурувати свої плани, окреслити, до чого ви хочете прийти, і поєднувати зі своєю інтуїцією. Тобто наша задача – відходити від старого, відходити від ран, зцілювати їх і робити своїм ресурсом. Цей тиждень акцентує фінансову сферу. Хто шукав час для того, щоб вийти на більшу арену діяльності, пустити новий темп фінансових можливостей, це сприятливий час. Транзитний Юпітер в квадраті не дає нам погоджуватись на менше, але потрібно мислити здраво, прокачувати здорову впевненість в собі, підкріплюючи це реальними діями. Стає нестерпним залишатися в обмеженнях, енергія змушує нас вийти за рамки власних уявлень про можливе, підняти планку цінності, як у фінансах, так і в соціальному визнанні. Але ми маємо спиратися на волю та дисципліну. Саме вони дадуть можливість витримати цей потік, який відкривається. Тобто не розпорошуватись, працювати цілеспрямовано, інтенсивно та доводити справи до кінця. Це чудовий тиждень для можливих домовленостей, для здвигів в комунікаціях, скам'янілого стану, вихід з невизначеності, прийде ясність і почнемо скоріше оговтуватись після трансформації затемнення і вже розпочинати свій динамічний рух. Ось такий цікавий тиждень нас очікує, все нас веде до того, щоб ми швидше та правдиво перед самим собою приймали власну силу, орієнтувались на свої відчуття, але при тому, безумовно, зберігаючи та налаштовуючи здорову комунікацію з іншими.
Я дякую вам за те, що ви були зі мною сьогодні, додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку та пишіть ваш відгук. Я буду рада прочитати, як ви проживаєте цей етап, що ви відчуваєте і що відкривається в вашому житті. До нових зустрічей, до наступного тижня!